Мільйонні борги, закинуте і забуте виробництво, станки під дощем, дерева на даху і зграя диких собак. Ось такий спадок дістався півроку тому новопризначеному керівнику Володимиру Сінгаєвському. Проте замість руки опустити Володимир Васильович взявся за роботу. Запустив частину виробництва, прибутки заклав у подальший розвиток і буквально за лічені місяці розрахувався з боргами. Тепер поступово сюди повертаються спеціалісти, зростає рівень оплати праці. А таємницю такого успіху директор окреслив так.
Знаєте, я рахую, що якщо людина хоче працювати, вона шукає роботу. На сьогоднішній день дуже важливо, роботи скрізь є дуже багато. Просто її треба брати і не ждати традиційних підходів, що то, що ми привикли робити, чи то, що ми хочемо робити. На сьогоднішній день я рахую, що ми маємо робити все, що ми можемо робити, і то, за що платять гроші.
На диво економічного відродження верстатуніверсалмашу приїхали подивитися представники влади міста та області. Чиновники відзначили, що подібного прикладу до цього часу не було.
Практично всі цехи відновлені, починають працювати. На підприємстві є замовлення, значить, є перспектива. Збільшується кількість робочих місць. Це ще раз свідчить про те, що в нашій державі, хто би що не говорив, економіка зростає, починає працювати і не в останню чергу саме завдяки таким підприємствам, як Верстатуніверсалмаш.
З приходом нового керівника Володимира Васильовича багато що змінилося. Коли раніше тут не можна було пройти, все було в грязі, то сьогодні приємно, чисто, охайно. Сьогодні люди задоволені роботою. Сьогодні немає не тільки боргів із заробітної плати, а сьогодні заробітна плата підвищується.
Звичайно, порівнювати сьогоднішнє виробництво із тим, що було за радянських часів, недоречно. Проте перспективи розвитку підприємства доволі серйозні. Сьогодні тут виготовляють та ремонтують станки і деталі для підприємств України, Росії та Білорусі. Замовлень стільки, аби встигав виконувати, говорить керівник. Тому, стверджує, успіх залежить лише від бажання, а всілякі відговори про труднощі – то вже від лукавого. Відтак можна сказати, що коли певне підприємство зазнає банкрутства, варто пошукати іншого керманича.